Як ми прийшли до створення власного плагіна тренажера V G I? Створити дієву систему донаведення – лише половина справи. Вона не приведе до результатів, якщо оператори не вміють з нею працювати, або для опанування нових навичок потребується багато часу. Пілот має грамотно й ефективно працювати з системою в бойових умовах. Першою спробою було навчання виключно на полігонах, але майже відразу виникли проблеми. Багато часу витрачалося на опанування базових навичок, пілотам бракувало моторної пам'яті для автоматизації дій. Кожна помилка дорівнює ризику втрати дрону та додатковим витратам часу інструктора. Це стало поштовхом для створення тренажера, який допоміг би позбавитися цих проблем. Вибір пав на Liftoff, найбільш гнучку платформу з реалістичною фізикою польоту. Був розроблений плагін V G I дев'ять, що моделює роботу дрона з системою донаведення. Тестування плагіну відбувалося спочатку всередині команди, потім з партнерами-інструкторами. Результати підтвердили. Після навчання на симуляторі пілоти діють на полігоні більш впевнено, помилок стає менше. Тренажер сьогодні безкоштовно поширюється серед шкіл пілотування, навчальних центрів, підрозділів. Він стає невід'ємною частиною навчання пілотів і допомагає підготуватися до роботи з системою донаведення ще до першого зльоту.